Привіт, закінчився місяць <clears throat> квітень, отже, пора підводити результати своєї торгівлі за пройдений місяць. Тому почнемо в першу чергу з кабінету RoboForex. Отже, загальний сумарний баланс по всіх рахунках дві тисячі двісті вісімдесят. Переносимо його в нашу табличку. дві тисячі двісті вісімдесят, закритий квітень. Це якраз почався другий рік від початку своєї торгівлі. Отже, згідно плану мало би бути дві тисячі триста. Тобто я рахую, що досить таки добре. Рік пройдений, капітал з планом співпадає. Тепер повертаюся конкретніше до торгів за останній. На початку місяця було тисяча п'ятсот, прибуток за квітень вийшов дуже великий, скажімо так, як для торгівлі п'ятдесят три відсотки. Чому було так? Тому що підключився ще робот по золоту. Це дало додатково можливість дозаробляти більше. Також є інвестори. На одному з рахунків з агресивно є порядка тридцяти інвесторів. На тому, що є активний, люди хоч чотирнадцять підписників, але я його запускаю в широкі круги, тому що там досить завищені ризики, а завищені ризики рано чи пізно приводять до втрати капіталу. Тому потрібно розподіляти не лише money management під час торгівлі, але також пам'ятати про money management при управлінні рахунками, агресивністю торгівлі. Рахунок, який я показую в відео, він також є підключений дев'яносто один прибутку. Це є рахунок в шортах від самого його відкриття, всіма просадками, заробітками і так далі. Він вже має три активні підписники також. Це люди, які дивилися відео, і з відео після спілкування зі мною попідключались на копіювання сигналів. Так що, якщо мати дисципліну, а в ідеалі ще й роботів, то можна планувати свою торгівлю на довший період і, відповідно, можна планувати, що ми отримаємо від торгівлі. Ризики зараз на основному капіталі досить активні, тому що я вже ось тут в цих місяцях мав халепу, коли влазив і дещо нарушав свій менеджмент. Тепер з цим стараюсь бути обережнішим, тому що відробляти кошти значно довше, ніж їх втрачати.
Для торгівлі, як я говорив, використовую П С-ку, торгуються різні торгові стратегії, різні брокери, різні роботи, які йдуть в торгівлі. Ось основний робочий термінал, де йдуть валюти плюс золото. Тому торгівля може приносити прибуток. Так, будуть інколи висіти валюти в просадці, тому що все ж таки торгівля в момент йде на відбій від каналів по індикаторах, і там деколи ситуація, що набирається по декілька ордерів, поки закриється баланс. Отже, поки що йду по плану, все це можливо. За криптовалюту питали, чому не торгую, тому що криптовалюта мені як торгівлі не підійшла, а бути інвестором в криптовалюті поки що в мої плани не входить. Зараз зупинився тут на Forex і в основному торгівля за допомогою роботів, оскільки це знімає ризики десь руками залізти, а також ризики від того, що будуть пропущені сигнали. Писали також, що використовую демо-рахунки. Демо-рахунок не використовується по тій причині, що, як бачимо, поповнення, а на демо-рахунках немає можливості ні поповнювати, ні вводити кошти. Тому, якщо в когось з вас є бажання, чи, можливо, в когось є запитання по торгівлі, що торгує, не може розібратися, звертайтеся до мене в Telegram, зможу допомогти вам, бо знаю, як це важко на початках трейдерського шляху, тільки приходиться працювати, зливати, переступати через себе, щоб вийти на стабільні показники прибутковості, якщо це вдасться на дистанції зробити. Якщо маєте якісь запитання по темі, які хочете, щоб я розглянув або записав відео, пишіть коментарі, буду пробувати з своєї точки бачення подати, як це краще взяти. Ще одне було запитання, чи центові рахунки. Так, це є центові рахунки. Чому центові, я вже записував відео, тому що воно дає можливість максимально ефективно використовувати динамічний лот і за рахунок цього збільшувати максимально динамічний лот і використовувати по максимуму робочий капітал. Звичайний есеновський рахунок при таких сумах не дає таку можливість для максимізації використання робочого капіталу. Тому, кому цікаво, пишіть, хто спостерігає Зробіть висновки, чи можна заробляти на Forex. Всім дякую. Хто торгує, вам вдалих торгів. Пробуйте, головне, пам'ятайте про money management і що на ринку немає, а може повезе, тільки має бути жорстка фіксація мінусів і продовження торгів. Всім профіта, чекаю на ваші коментарі.